На безпекові теми ми говоримо впродовж там останніх 3 годин і продовжимо це робити. З нами Ворон, заступник командира окремого навчального батальйону регіонального управління сил ТРО «Схід». Пане Вороне, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Вороне, ну оскільки так заявлена певна тема про військову підготовку, чи не розкажете більше, наскільки вона оновилась, наприклад, там за останній час, і що вона собою являє зараз?
Ви знаєте, динаміка та методи війни постійно змінюються, тому ми маємо бути гнучкими та адаптивними у всіх аспектах, постійно вдосконалюватись задля того, щоб гідно приймати всі виклики на нашому шляху. Відповідно, і програма підготовки змінюється і вдосконалюється, виходячи з аналізу ведення бойових дій. А саме акцент підготовки йде на збереження життя військовослужбовця, його психологічну стійкість, вміння та навички, якими повинен володіти кожен солдат у бою. На відміну від попередньої програми, в 30 діб, в новій більший термін навчання – це 1,5 місяці. Окрім автомата, який вивчали військовослужбовці, додались колективні види озброєння, такі як кулемети, гранатомети. З'явилася спеціальна підготовка, що включає в себе роботу з РЕБ, РЕР та БПЛА, а також протидію ним. Також змінився розподіл годин по основних предметах навчання, таких як вогнева підготовка, тактична підготовка, домедична та інженерна. В цілому спостерігається позитивна динаміка в цьому напрямку. Окрім цього, окремо наш батальйон впроваджує інтерактивні методи навчання. Це симуляції, рольові ігри, моделювання реальних сценаріїв. Завдяки такому підходу новобранці не лише отримують знання та навички, а й розвивають впевненість у своїх діях. Програма дає можливість кожному адаптуватися до умов війська, навіть якщо до цього він не мав військового досвіду.
Вороне, от якраз з приводу цього військового досвіду, якщо його не було, на якому етапі можна визначити майбутню спеціалізацію військового? Коли зрозуміло, ким може бути той чи інший фахівець, якщо в нього ще й не було цієї базової загальної підготовки?
Визначення майбутньої спеціалізації відбувається на фінальному етапі курсу БЗВП. На протязі всього курсу ми спостерігаємо за здібностями кожного курсанта, їхніми особистими якостями та вподобаннями. Залежно від результатів підготовки, рівня фізичної форми, комунікаційних і лідерських навичок, ми надаємо рекомендації щодо подальшої спеціалізації. Я вважаю, що саме цей підхід Дозволяє максимально ефективно використовувати потенціал кожного військовослужбовця, щоб він був не просто частиною системи, а знайшов своє місце і виконував завдання, які відповідають його сильним сторонам.
Пане Вороне, і ще, знаєте, про одну групу військових хотілося б поговорити. Це вояки, які свого часу самовільно залишили частину. Чи є специфіка їхнього, можливо, якогось додаткового вишколу, в чому він заключається і від чого залежить?
Стосовно нашого підрозділу, то до нас потрапляють лише військовослужбовці, призвані за мобілізацію або за контрактом. Але в нас налагоджена взаємодія з бойовими підрозділами, обмін інформацією та досвідом. І так, можу з певністю сказати, що в бригадах проводяться заходи щодо підготовки людей, які повернулись із СЗЧ, а також з підрозділами, які на той момент не виконують бойові завдання. Тобто тренування і навчання йде постійно, бо це запорука успіху.
Вороне, психологічна допомога – це те, чого потребуємо всі ми. І новобранці, вони не є винятком, а тим паче, коли вони опиняються в нових, незвичних для них умовах. Чи проводиться така психологічна робота, психологічна підтримка? Якщо так, як це виглядає?
Ну, ми розуміємо, що навіть підготовка може бути серйозним випробуванням для новобранців, особливо для тих, хто раніше взагалі не мав стресових ситуацій. Тому велика увага приділяється саме психологічній підтримці за чотирма напрямками. Психологічна адаптація – це курсанти працюють із військовими психологами, які допомагають знизити рівень тривожності та побудувати впевненість у собі. Друге – це тренування стресостійкості. Через реалістичні симуляції вони вчаться діяти раціонально у стресових умовах. Третє – це групова динаміка. Ми створюємо умови для розвитку командного духу. Це допомагає відчувати підтримку товаришів навіть у складних ситуаціях. І четверте – це постійний супровід. Психологи, інструктори постійно моніторять емоційний стан новобранців, щоб допомогти їм пройти через складні моменти навчання. Ми прагнемо створити таке середовище, щоб курсант не лише став частиною військової системи, а й відчував, що армія – це місце, де підтримують, допомагають розкрити його потенціал, щоб він відчував себе як в другій родині.
Дякуємо вам за пояснення.
Дякуємо.
Нагадаємо, це був військовий позивний «Ворон», заступник командира окремого навчального батальйону регіонального управління сил ТРО «Схід». Ми